Так, доброго дня, шановне панство. Нахожусь тут на полі, у мене проблема на пшениці со злаковим бур'яном. Тобто тут е, поле у нас прямий посів і біда. Тут все забито злаковими бур'янами. От в малій фазі, в великій, пшеничка вже в принципі підтягнулась. І зараз ми будемо пробувати забрати це діло. Клайнер називається, сульфосульфурон, діюча речовина. Тут написано двадцять шість грам максимально, но я п'ятдесят грам на полтора е, гектара. І плюс вон, агропав буде сто грам його. Е, це що виходить? тридцять, п'ятдесят розділити на полтора, да? Це по тридцять три грама на гектар. Ну і подивимося, як воно забере, не забере цю мітлицю. По крайній мірі побачимо, що воно буде. Оце я приїхав на поле, де у мене дослідна ділянка. Везде я посіяв два мільйона, а тут кусочок, тут, тут значить, от два мільйона посіяно, а от тут один і три мільйона. Тут у нас виходить шістдесят кілограм було. Маса тисяча сорок п'ять грам, шістдесят кілограм було посіяно. Отак от воно виглядає. Так от воно виглядає на тридцяте міждуряддя. Це саме одне з самих останніх полів сіялось. Тобто три, три листочка. Зараз ми зайдемо тут за гербіцидом це діло. А, і оце він, значить, у нас такий от. Така от коренева. Щось тут глибоко воно якось. Ого, що тут глибина така? Нічого не понятно. То воно і не куститься. Короче, така от. Так, оце тут мільйон цей, чи мільйон триста, а от тут два мільйони. І тут уже у нас от уже чотири листа вже куститься. От. Тобто тут чомусь то ли із-за конкуренції вона поспішає, то ли. Ну да, тут чотири листа. Це в один день сіялось просто. А от <laughs> нам один мільйон. А, ну і тут куститься. Тут три листа, от бач. Тут уже три, а тут чотири. Тут почалось куститися. А ну глибина, подожди. А ну тут глибина. Там ми виривали, воно глибоковато. А тут А, ну вот тебе весь, весь это. Глибина. Бачиш, тут мельче, і вона куститься сразу. Там, де трошки глибше, то не хоче куститися. Там було глибше. А тут мельче. Що тут черв'як? Да, дивись, черв'яки. Я його перерізав. Ось викопав я тут рослинки. А, це одна рослинка, да? Це один. Просто копнув. От. Пройшло у нас чотири міліметри. Ну тут я не знаю, тут може трохи більше доща було. А, іменно тут. Ну що я хочу сказати, дивіться, яка коренева система. Дві рослинки. Вони кустяться. Даже три. Три рослинки. Ось. Вони кустяться. Замечательно. Це у нас вже посів був трохи пізніше, ніж цей. І це у нас еф два. Ні, це еф один. Це еф один. Тут поле все еф один, тільки от край еф два, оце обсіяний. От трохи не хватило, і ми вже почали еф два сіяти. Зараз поїду іменно на поле, де еф два точно. Березка теж пожовтіла, їй погано стало. І це не може не радувати. Це один із таких бур'янів, з яким дуже важко боротися. О, це, це трохи цей. Ну нічого страшного, я думаю, його й доб'є. Так, оце наш ріпачок, той, що ми обробили. Бур'янам нема шансів взагалі. Просто їх, їм все. Ріпакам, бур'янам, всьому прийшла біда. Тобто і вже отак виглядають рядочки наші. Так виглядає наш ячмінь. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Оце таке у нас кущення у нього. Це, це до того, що А, всі кажуть, що нафіга ячмінь той сіять, він дає як пшениця. А, ну, сійте менше його, сійте раніше його, не сійте його після пшениці, сійте його з пшеницею. І буде вам більший врожай. Тобто він вам за це дякую скаже, цей ячмінь. І дасть більше, ніж пшениця. Глибина, конечно. Уже глубоковато, конечно. О, смотри, уже стружка какая хорошая. М, це уже хорошая. Ну все. Восемь.
Да.
Семь с половиной. Ну, восемь, грубо говоря.
Восемь.
Восемь. Ну, хорошо. Восемь. А листьев сколько, смотри. Смотри. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ну, восемь листьев есть.
И восемь листьев, да.
Все.
Чтобы вы понимали, это был посев Хорш Маэстро сорок пятого междурядья.
Ага. Ну, дуплистость чуть есть, уже, уже, уже начинается.
Ну, чуть-чуть есть, да.
Ну и ничего страшного, я тебе скажу. Ну и что, ну есть это дуплистость, дальше что?